Гучний рев мотоциклів та неприховані емоції від вболівальників. Так в Оженині проходили змагання із мотокросу. Це третій етап Кубку України. Поз'їжджалися учасники з різних куточків України. Серед них 16-річний Гліб Хитров. Він приїхав зі Львова. Хлопець 5 років у мотоспорті. Це не перші його змагання. Перед заїздом, каже Гліб, ані краплі не хвилювався.
Сам заїзд нам скоротили до 10 хвилин. І він буде доволі цікавим через те, що дуже багато людей на стартовій лінії. Весь час є атмосфера спортивного змагання. Коли на стартовій лінійці ви всі стоїте, чекаєте заїзду, відлік іде 15 секунд. Це дуже прикольні відчуття, коли ти ще не знаєш, як це все закінчиться, але вже хочеш пошвидше почати їхати.
Брали участь у змаганнях і чимало дівчат. 15-річна Маргарита приїхала із Хмельницької області. Займатися мотоциклетним спортом почала нещодавно. Перший заїзд спортсменка вже відбула. Хоч і були падіння, але дівчина своїм результатом задоволена.
Це мої другі змагання з мотокросу. Гонка пройшла зараз дуже добре. Пару раз падала, три рази впала, але все добре. Того року то ми теж була гонка одна, але вже на малій трасі, це трошки вже більша траса.
Підтримували спортсменів вболівальники. Їх зібралося чимало. Хтось прийшов уперше, а хтось традиційно приїхав, аби підтримати своїх фаворитів на гонках.
У нас виступає наш онук Чайка Артур.
Коло, третій номер Андрій Шумелда, місто Львів долає.
Ми приїхали з Черкас за нього поболіти. Да? І всій команді його бажаємо успіхів, щоб у них все було дуже добре.
Юрій обходить Злату Киселюк.
Кожного разу приходимо, кожного разу слідкуємо, вболіваємо.
Ну і Злата Киселюк впевнено долає доріжку. Чекаємо на кращі результати.
Там є у нас місцеві мотоспортсмени, яких ми так знаємо.
Після падіння було досить багато втрачено часу, але ж ми бачили, що було похибки інших спортсменів, були проблеми із технікою на дальніх участках і в заїзді.
Ось, да й вболіваємо за них, коротше, підтримуємо, да й так.
Я вперше тут. Ну, заради дітей приїхали, щоб подивилися. І так, взагалі, сімейний вікенд, десь з сім'єю виїхати. Цікаво, класно, що таке є, що таке роблять. Даже фудкорти бачу, там щось трошки теж є. Цікаво.
Загалом на гонку приїхало близько 100 учасників. Серед них як діти та молодь, так і ветерани віком до 70 років. Усі учасники поділені по класах, в них і виборювали свою першість.
Класи мотоциклів є від дитячих класів, це клас мотоциклів 65 см кубічних, потім 85, 125, юніори, дорослі, дівчата також приймають участь, а також ветерани вже приймають на більш потужних мотоциклах.
відкритий клас.
Мотоциклетний спорт на Рівненщині помітно розвивається, розповідає голова Рівненського обласного осередку Федерації мотоциклетного спорту України Дмитро Соломчук. Додає, щоразу змагання у різних областях виходять на новий рівень.
Мотокрос декілька тижнів тому досить високого рівня змагання відбувалися в Архівську. Сьогодні ми бачимо змагання іншого вже рівня в Оженіно, не такі, як були завжди. І надіємося, що завдяки ентузіазму команди, федерації, їхньої енергії, ентузіазму спонсорів буде робитися все, щоб змагання відбувалися найвищого класу.
Попереду ще два етапи змагань, які мають пройти у різних областях. Про точні дати та місця проведень обіцяють повідомити згодом. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV, Media Group.